Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А це, ну, не книга мого дитинства, я, на жаль, так сказати не можу, але продовження історії і книг мого дитинства. Ходячі мерці, книга четверта. Я перші три книги прочитав десь 4 або 5 років тому. Потім я подивився серіал «Ходячі мерці», один, напевно, з найкращих серіалів, найвідоміших, а також найкращий в світі зомбі-апокаліпсису в цій темі. 11 сезонів, просто крутезний серіал, обов'язково його раджу, а також є інші серіали, типу як в цьому самому світі, інші персонажі, ті самі персонажі, тобто там є Бійтесь ходячих мерців, якщо я не помиляюсь, 8 сезонів, Деріл Діксон, 2 сезони і так далі. Тобто їх ще доволі багатенько, і якщо у вас є вільний час, то обов'язково вам раджу зайнятися світом ходячих мерців, тому що це просто неймовірно. Це я не знаю, хто до цього, я не знаю, хто це придумав, хто це написав, але він просто свята людина, він просто геній. Отже, ми переходимо до четвертої частини. Якщо ви ще не дивилися відео про перші три, то переходьте на наш канал і подивіться спочатку про них. І також, якщо ви ще не прочитали перших три книги, то обережно будуть спойлери. Отже, а також для тих, хто прочитав перших три, то розповім вам взагалі про сюжет четвертої. Як ми дізналися в перших трьох, те, що Рік знайшов свою родину, вони переїхали з одного місця на ферму, з ферми в в'язницю, і після того, як вони переїхали в в'язницю, вони побачили вертоліт, знайшли новий табір з людьми і з'ясували, що ті люди не найдобріші, а доволі таки злі. Також в третій частині в Ріка народилась дитина, тепер в нього, крім сина Карла, ще є дочка. І також була в третій книзі була пропозиція Глена, Мегі, і в цій частині, як ви можете бачити, вони одружилися. Отже, також дуже багато чого, щоб я вам взагалі не дуже сильно хотів розповідати, але мені доведеться, тому що це все-таки сюжет. І не те, що вам заспойлерю трошки, але просто розповім, з чим ви будете ознайомлені в четвертій книзі. Отже, вони готуються до можливого нападу з оцього табору, таких, тому що вони тоді, коли там були в тому таборі, то трошки, ну, хоча їх, можна сказати, що там закрили, Одну гвалтували жінку, одного чоловіка там допитували, другому взагалі руку відрубали і так далі. Але вони потім самі підробили їм такого, можна сказати, зла, і губернатора їхнього головного майже вбили, і так далі. І вони знали, що вони так не залишать, що в них в в'язниці є припаси, зброя, те, що їм потрібно в цьому таборі, і що по них обов'язково прийдуть. І вони до цього готувалися. Ну, і звичайно, те, як вони й думали, це сталося. Також я дуже сильно чекаю п'яту частину, тому не знаю, коли вона буде і взагалі що буде. Але, ну, звичайно, що історія, сюжет не завершений, тому що, ну, якщо я не помиляюсь, в серіалі це, напевно, закінчення третього сезону, або скоріш, теж десь, ні, напевно, четвертого сезону. Тобто, тут, в принципі, напевно, по книгах дуже схоже, як по сезонах. Звичайно, я не впевнений, тому що дивився давненько і точно не пам'ятаю, що там в якомусь сезоні відбувалося. Але, ну, 11 сезонів, так що книг, напевно, не буде тільки 4. Отже, звичайно, не думаю, що буде їх також 11 книг, але їх буде більше і надіюсь, що вони будуть в продажі хоч колись, і те, що вони в мене будуть на поличці, і що я їх прочитаю. Книги неймовірно круті, світ ходячих мерців просто неймовірно крутий. Дуже круті, дуже крутий сюжет, розкриття персонажів, розкриття оцієї самої з цих травм, втрати дорогих тобі людей. Коли ти там втрачаєш, наприклад, якусь доньку, або ти там втрачаєш свого чоловіка і так далі, як людина потім це все переживає і так далі. А також розкриття того, що, ну, звичайно, в перших трьох це не так показано, а от вже в четвертій книзі і в самому серіалі, там від четвертого чи третього сезону, то відкривається те, що насправді не зомбі страшні, а люди. І це доволі важлива, я б сказав, така тема, проблема, тому що навіть в звичайному житті це зустрічається, що насправді люди, більшість людей це монстри, можна навіть так сказати. Просто в звичайному житті, в повсякденному, це так сильно не показують. А як зомбі-апокаліпсис це змогли розкрити, тому що люди змогли робити все, що захочуть. І це розкривається, що які насправді люди. І так далі. Дуже багато різних тем, проблем. Сюжет дуже крутий, персонажі дуже круті. Звичайно, ілюстрації чорно-білі, але Погодьтеся, що якби вони були кольоровими, книга була б ще дорожча, та й в чорно-білому показується сама суть зомбі-апокаліпсису, що світ насправді не такий кольоровий, як він нам здається, і що світ страшний і так далі. Особливо в зомбі-апокаліпсисі. Отже, дуже круті книги, я дуже радий, що я їх прочитав двічі. Я дуже радий, що вони в мене на поличці, а також, що я подивився серіал «Ходячих мерців», і вам я його обов'язково раджу. Також не забувайте читати різні книги, читати книги українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що наша вам страва. Ну а всім па-па-па-па!